Чи знали ви кого-небудь, хто щиро вірив, що він вовкулака, вампір, ельф, мав особливі здібності і не міг впоратися з реальністю? Що це не так, коли його з нею зіштовхували? Що з ним сталося? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я знаю, що я дуже запізнився, і це все проховають, але цією людиною був би я. Я знаю ще кількох інших, але я не впевнений, чи вони брехали чи ні. Раніше я вірив, що бачу паранормальне, подорожувати в альтернативні виміри міг, спілкуватися з людьми з цих вимірів, що я маю магічні сили, що я проклятий і що я якась божественна істота, на яку полюють темні сутності. Якщо мені казали, що я помиляюся, я просто насміхався з цієї людини. Виявляється, у мене психоз, викликаний стресом. ка пе те ес ер, фрагментація розуму, альтери, але не дір. Можливо, дезадаптивне фантазування і хто знає, що ще. Якщо взагалі щось, я сам помітив, що у світах, які я створив, занадто багато невідповідностей і дірок. Я боровся з собою, щоб не визнавати, що я помиляюся, але зрештою все розібрав, і після початку терапії, коли мені було двадцять, все значно покращилось. Вісім років по тому у мене є дворічний син і любляча жінка у власному домі. У мене все ще є проблеми, і мені потрібно активно уникати певних тем і контенту. Наприклад, вся ця херня. А що, якщо люди, які мають галюцинації, бачать реальні речі, які більшість людей просто не можуть бачити? І повчальні релігійні ідеали, тому що вони знову пробуджують мої марення. Але так, крім випадкових днів лайна з психічним здоров'ям, життя досить охуєнно солодке. І я щодня вдячний тим, хто допоміг мені пережити моє одужання.
Я, напевно, дуже запізнився з цим, але я був одним із тих людей певний час. Це не було якось погано чи щось таке. У мене була просто надзвичайно активна уява в дитинстві. І в результаті того, що я читав або дивився багато фентезійного контенту, я вигадав свою маленьку альтернативну реальність. Я також завжди був досить хорошим оповідачем. І як тільки я почав заводити більше друзів, мені не знадобилося багато часу, щоб затягнути інших у це. Отже, були ми, купка дванадцяти-п'ятнадцятирічних, які вірили, що ми є людськими реінкарнаціями міфічних напівбогів і істот. Це нікому не шкодило. І, чесно кажучи, я думаю, що це допомогло нам пережити багато важких часів у ті роки. Моя мама насправді повністю знала про це, і вона вирішила, що ми просто діти, які проявляють уяву, і це не має жодного негативного впливу на нас. Тому вона дозволила нам продовжувати це. Але, на жаль, або на щастя, все розвалилося, коли брат або сестра одного друга дізналися про це і розповіли своїм батькам. І тут батьки накинулися на мене, кажучи, що я поганий вплив, і зі мною все не так, і мені потрібно триматися подалі від їхньої сім'ї. Це все дуже мене вразило, тому що вони були, по суті, моїм найкращим другом, і тоді навіть не міг їх більше бачити. Тому я ніби змусив себе перерости це. І в результаті я втратив багато своєї дитячої творчості, коли ріс і ставав молодшою людиною, і весь матеріал, який я придумував, став набагато похмурішим.
Я знав одну людину, яка щиро вірила, що вона вампір, але це було онлайн, через три ді-чат під назвою I'm Were. Вона жила десь в Англії і була частиною якогось культу, де вони всі щиро вірили, що вони вампіри. Звісно, вона мені казала, що всі речі, які могли б стовідсотково довести, що вона вампір, це просто фальшиві міфи, такі як те, що вона невидимі у дзеркалах, або що вони згорають на сонці. Або що вони можуть змінювати форму чи щось таке. Вона стверджувала, однак, що вони мають надсилу та надшвидкість, і всі їхні почуття надзвичайно розвинені. Я запитав її, чому тоді кожен вампір не вирішив взяти участь в Олімпійських іграх, і я не жартую, вона щиро і серйозно сказала, що вони не можуть, тому що тоді мисливці на вампірів зможуть їх знайти. Що смішно, вона показала мені свою фотографію, де у неї справжні вампірські ігли. І вона зізналася, що платила за те, щоб змінити їх, щоб вони так виглядали. У будь-якому випадку, я не міг продовжувати розпитувати її про це, не зі злості, а з цікавості. Але чим більше я це робив, тим більше вона мене уникала, поки я повністю не втратив з нею зв'язок. Востаннє, коли я з нею розмовляв, вона сказала мені, що її вампірська зграя наказала й триматися подалі від мене, тому що я надто багато запитую. Тож, так, всі ознаки культу. Що з нею сталося після цього, я не знаю.
Я знав трьох дівчат у старшій школі, які були переконані, що вони або зараз є психічними вампірами, або в своїх минулих життях були ельфом та ангелом, відповідно. Вампірка сказала мені, що моя енергія на смак жирна, а ельф та ангел намагалися стверджувати, що теж знали мене у минулому житті. Я підігравав, бо коли ти самотній хлопець-підліток, який отримує позитивну жіночу увагу, ти підтримуєш це лайно якомога довше. Один з хлопців стверджував, що може контролювати вогонь, якщо достатньо розізлитися. Але він був трохи тролем і хлопцем психічної вампірки. Тому у мене склалося враження, що він просто підіграє. Їм кілька разів влаштовували розбірки, поки я був у школі, і це завжди відскакувало від них, як від стіни. Вони просто пирхали і казали, що знають краще, ніж будь-хто, хто їх викликає, що було справедливим зауваженням. Я особливо викликав хлопця, щоб він створив вогонь, але він просто знизав плечима і казав, що це трапляється лише тоді, коли він дуже злиться, а він не любить злитися. Загалом, вони були дуже крутими людьми, і мені подобалася їхня дивакуватість, тому я не псував хорошу річ. Я втратив їх з поля зору після закінчення середньої школи, але я щиро вірю, що вони переросли це, як багато хто з нас переріс дивні захоплення, які ми мали, коли ми були підлітками. Ймовірно, зараз вони досить добре пристосовані дорослі, враховуючи, якими вони були у підлітковому віці. Отже, в моїй школі є одна дівчина, яка думає, що вона кішка, і поводиться як кішка. Я припускаю, що це досить поширене явище, але вона робить це ще з середньої школи. А зараз ми десятикласники. Вона нявкає, досить точно, і шипить. Вона навіть дряпає людей. Ви ніколи не побачите її без котячих вушок і футболки ФНАФ. Серйозно, вона носить різні щодня. Цікаво, звідки в неї стільки футболок? Якось одна дівчина розпускала чутки, що я зустрічався з цією дівчиною. Я думаю, що вона огидна. Не через котячі витівки. Я думаю, що вона дивна не через це, а через те лайно, яке вона робить. Ця дівчина їсть все, що знаходить на чортовій підлозі. Вона знайшла відкритий, напівз'їдений шматок цукерки і запхала це лайно собі в рот якомога швидше. Коли ходили ці чутки, навіть вона повірила в це. Вона стояла наді мною, коли я біля своєї шкафки намагався дістати речі з рюкзака. Більшість з нас сідали, коли робили це, і дивилася на мене, облизуючи губи. Зрештою я їй сказав: відвали від мене. Не дивно, що всі вважають тебе такою дивною. У мене були серйозні проблеми, але вона більше не турбувала мене. Вона все ще поводиться так, і я не реагую, коли вона навіть намагається заговорити зі мною. Одна з моїх подруг товаришує з нею, але тільки тому, що вона не залишає її в спокої.
Чесно кажучи, це не мій досвід, а моєї набагато старшої сестри. Моя сестра була підлітком у вісімдесятих. Знаю, дивно, враховуючи, що я народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але крім цього, ось історія. У сестри були друзі, які буквально думали, що вони вампіри. Приблизно двоє, якщо я правильно пам'ятаю. Вони зайшли надто далеко з цією вампірською темою, і я маю на увазі, різали один одному зап'ястя і пили їхню кров. Одного разу сестра сказала, що одному з друзів вампірів, головному насправді, що вони не повинні цього робити. І вони, знаєте, подивилися по-дурному. Друг вампір не дуже добре це сприйняв, накинувся на мою сестру і спробував напасти на неї. На щастя, тодішній хлопець сестри був там. Моя сестра занадто боялася пристояти другу вампіру наодинці. Він зупинив друга вампіра і повалив його на землю. Сестра і її хлопець заскочили в машину і поїхали. З того, що я чув від моєї старшої сестри, головний опинився у в'язниці за якусь дурницю наступного року, і вона більше ніколи не чула про нього. Але вона знає, що інший переріс цю дурню фазу і отримав якусь корпоративну роботу. Також, якщо вам цікаво, сестра не залишилася зі своїм хлопцем, однак вони все ще близькі друзі. Тож, якщо ти це читаєш, Джейко, дякую, що зупинив якогось психованого псевдовампіра від нападу на мою сестру, а також дякую, що ти чудовий загалом. Ох, хлопче, один хлопець, якого я колись вважав дуже близьким другом, вірив, що демон Азазель живе всередині нього. Перший раз він про це згадав, коли в машині заграла пісня The Fallen Angel гурту Iron Maiden. Він згадав про це мимохідь, тому я не дав цьому особливого значення. Перемотаємо на кілька місяців вперед. Я випиваю пару напоїв з демоном і його найкращим другом у них вдома. Приблизно через годину-дві починають говорити про свій зв'язок. Виявляється, його найкращий друг насправді ангел, чия робота полягає в тому, щоб захистити його і тримати демона всередині, під контролем. Потім вони почали розповідати мені, що ангел викував хрестик, який, очевидно, виглядає так, ніби його купили у вітрині ювелірного магазину на заправці, який носить мій друг демон, щоб тримати свого демона під контролем. Вони сказали, що якщо хрест буде знищено, його темна сила візьме верх, і нам усім буде хана.
Я допив свій напій, звалив звідти нахрін і більше ніколи не тусувався з ними двома водночас. Через рік я розірвав стосунки з демоном після того, як він спробував зґвалтувати мене на вечірці. Минуло багато років, тому я не знаю подробиць його життя зараз, але я знаю, що він все ще той крінж. У нього народилась дочка, і він все ще не має справжньої роботи. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Вчора у нас вийшло лише одне відео. Причина така, дуже простенька, можливо, трохи дурна для деяких людей, але просто втомився. Ну, я втомився, треба було багато чого працювати, і не вийшло, плюс у нас вийшов не дуже гарно підібраний пост, і, ну, вчора навіть відео вийшло пізно, я не пам'ятаю, десь об одинадцятій годині. Тож так, багато роботи і не дуже є на все сили, час і мотивація. Сподіваюсь, сьогодні ми все ж таки дотягнемо на друге відео. <laughs> Все. Дякую за ваш неймовірний перегляд. Бувайте!